Серед понад двох десятків шотландських корів, які живуть в екопарку у селі Ковалівка Полтавської громади, троє малюків.
Це наш великий тато, а там е, три малюка. Ну, зараз починається так називаємо бейбі-бум. Тобто е, малиші ще не закінчилися, ще будуть, е, деякі корови ще не народили. Ось так ми бачимо, цей малюк десь йому вже місяць трошки більше, а отам телятко буквально там пару неділь як родилось.
Найменше теля народилося у тварин, яких через війну евакуювали з інших областей. Нині воно важить близько шістдесяти кілограмів. Імені йому, як й іншим двом малюкам, не давали, каже Андрій Тиванюк.
Ці тваринки живуть, ну, як так сказати, як дикі, в дикій природі, і ми сюди навідуємося дуже рідко, щоб їх не полохати, і вони тут живуть самі, тому імен так, таких не даємо.
Поки теля п'є материнське молоко. Згодом, як і дорослі тварини, їстиме траву, сіно, солому, овочі та фрукти.
Вони проявляють вже активність там до года, а так вони ще смішні бігають, пригають, стрибають, так, ну, просто розпишаки такі.
За словами Андрія, дорослими вони стануть у два роки. Тоді бики важитимуть близько семисот кілограмів, а корови – до п'ятисот.
Вони кучеряві, тому що їхнє ареал обитання, ну, так називаємо, це тварини холодні. Тобто в холодних місцях вони обітають. Тому обростають шерстю і їм тут зручно без всяких условій жити на вольному випасі.
Інколи до них заходять, зокрема, кози та лами.
Деякі тварини, звісно, на друг друга агресивно реагують, тому ми їх розсаджуємо, ну, в різні вольєри. Ми зрозуміємо, наприклад, що корова буде з козою нормально жити, тому ми їх і розміщуємо. Якщо ви побачите, там у нас верблюд, він е, трошки агресивніший, тобто він може там е, чи прикусити е, там козу, тому він закритий е, з тими тваринами, з якими він може там знаходитись.
За словами Андрія Тиванюка, серед усіх шотландських корів, які є в екопарку, половина евакуйовані. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.